No, only fishing pole.
Бо в оригіналі тут має писати контакт. Напис. Да. А, де так? How much?
І стоїть вот такі джинсики.
True Religion. Ну, вроді нормальний стан, ну покажи, чаєчка ззаді є. Да, чаєчка. Вітаю, друзі, канал Вторинний. Як завжди, ранок вихідного дня ми з вами збираємося куди? На барахолку. На дворі вже так потихеньку, потихеньку зараз покажу. Наступила осінь. Уже похолодало трошечки, ну тако. Ми збираємося на барахолочку, я буду не сам, своїм товаришем, уже новим компаньйоном по барахолках і секонд-хендах, ви могли бачити його в минулих відосах в мене. Коротше, ціль така, ми будемо шукати що? Курточки. Ціль, мета барахолок – знайти якомога більше курточок, щоб зараз під сезончик саме ліквідно ця курточка. Не знаю, вдасться нам чи ні, подивимось. Нагадую, що це канал Вторинний. Перед початком перегляду обов'язково підписатися і поставити лайк, це нам авансом. Погнали, включусь на барахолці. Вже навіть покупці чекають деякі. Зараз ми будемо щось купляти. Ну, походу, порозкладалися такое. Вон, чувак сапу собі знайшов. А ні, це ця кирка.
Кірка, де вугля добувати?
Женьки, ямочки. Напа. Ага. Який розмір? Кальочки. Тенечики. Ну, та навіть, ну, типа, дорого.
Що він там приходив?
А там худак тенець.
Не по сезону вже, да?
Ні, оце такое, за 10.
Mm. А це ж і нові, да? Ну, типа, відносно молоді.
Вони тут за 20, ні, вони ціни тут, навіть якщо вони щось буде, за 20 худачок. Ти попробуй, що пихани за 20. Щось може? Рубаха Фредак. Ні. Оба. Багато хто сплакне зараз. Знаєш, ти
Да.
прям це чітко така. Мені б таку в 2000-х там, в началі.
Штора тобі не треба.
Скоро ні.
А, 150.
О, бля, не надо. 3XL фредак. Не надо тобі. Ну це прикольно. Чисто казуальна класика.
Що взяти, що?
Ні, і вона на продаж нічого не стоїть.
Теж це.
Але прикольно.
Старий.
А сама вещь прикольна сама по собі.
How much for this?
That's 5.
5.
Yeah. That's 50.
How much are these?
10.
Tenner.
Blaine, how much is that?
What?
That Christmas tree?
That's 5.
Any more clothes coming out, my mate, at all?
No, mate, only fishing clothes.
Fishing clothes, alright.
How much you said?
50.
50. 50, не хочеш?
£200 in shop, brand new.
50. Ну це за 5.
I've only wore that once. Don't fit me anymore, a bit too big.
Блядь, вона маленька.
До хрена, дай за 15, все нормально.
За 50 він сказав.
You know how much you got? They're going for £100 on eBay.
Я думаю, 15, не 5.
Yeah. Is that the best you can do on them out at the minute, 50?
Це норм, блін, але вона маленька.
Yeah, mate.
Yeah. Don't wanna
Yeah.
You said 5.
bit early, innit?
Yeah, 5, yeah.
Блін, можна взяти, але маленький розмір. Small.
Це не налазить. Це детська, наверное, якось, не?
Ні, так. Ну, еска жіноча. Погнали далі. Дєтське.
Чув? Вон барбурічки, диви, що ти скажеш про це?
Він 50 за них хоче.
Як ти знаєш?
Знаю, бо вони висять давно в нього. Все, типа, да, я тут постійно приїжджаю.
Давно це?
От оце прикольно. Оце прикольно. Але він теж за нього захоче, мабуть, треба спитати.
Це теж щось нормально, да?
Да-да. Піджачки. How much for this, please? 20. Ну це за 20 норм. Ну це непоганий варік за 20-ку. За барбур.
Ти не будеш питатися?
Я знаю, що вони по полтосу.
А то детське, да?
То детський, да. Але диви, тут є прикольний сапіжка є детська.
Я дивлюся здалека.
Сапіжка. Бачиш, яка лінза тут.
Угу. Оце да, а в мене там, по-моєму, квадратний.
Випукла. Всередину, да? Він ще не розклався повністю.
Не треба, да?
Да. Він ще не розклався, він зараз буде розкладатися. Можна за двадцяточку взяти цей. А вон шмотки.
Not much.
Я не думаю, що після нього щось тут осталося.
М?
Не думаю, що прям нюбік.
Що ну дай гляну.
О, бля, я знаю цього типа, чу?
Такий мені нравится, такий, если в нормальном состоянии. Трепанный жизнь.
Ось пума навіть прикольна.
М?
Пума яка прикольна. Харібо пума, прикол. Це може та й стоїть. А це що?
Ізі.
Їзі, ну це теж може. Пума і Харібо, це прикольно.
Мені важко добрати футбол.
Карлос Сантіні.
Карлос Сантіні шариш?
Що фурнітура галіма, фігня.
Галіма?
Угу. Така прощачка. Тут можеш, але вони все ці переку. Нічого ніколи нема в них. Ще музика грає. О, прикольний такий адік вінтажний. Дуже вінтажний. Ну, футби, блін, ну що футби брати вже під. Ти не фанат цього? Там новий сезон десь виходить.
Фанат, да, в жовтні, по-моєму.
Квеча.
Або в цьому місці, або в жовтні, точно не пам'ятаю. Помню, що осінь.
В жовтні, напевно, на Хеллоуін.
Не знаю.
О, True Religion є. Непоганий. Такий. Трушка. А це просто Religion. Без True. True.
Або.
Паль.
Паль?
Ага.
Як ти поняв? М?
Бо в оригіналі тут має писати контакт своїм словом.
Всегда, типа, да?
Угу. А маєш фразу? Тен. Паль, не хочеш за десятку?
Що ти ж кажеш, що паль наш мені?
Ні, ну його можна пихануть.
В смысле?
Окей, thank you. Давай. Я за. Я просто. О, то, що ти хотів.
Ну, але, блін, він розтягнутий якийсь. Якби трошки свіжіше, я б взяв би його. Це п'ятерочку.
Quicksilver.
Таке немає сенсу, да? Оце щось Паул Сміт, що це? Знакоме щось.
Ну, це теж нормально, типа ці лонги, ну, вообще лонги, да, такое все.
Але лонгслів ні, да?
Зима.
Чи не кофта, да, фунта?
Фліска, о, як пуховик. На синтепоні.
М?
Яка кофта?
Ну, що там чи ні? Ну, якісь малі наче. Комп'ютер.
Маленька, жіноча мав. Яка кофта? О, берх.
Ну, если был бы. Ой, <laughs> сорі. Ви мені розмір забрав би, чесне слово.
Кофта берх. Фліска сіка.
На попізді 7 фунтів. Кофта не ходить, ні?
Що? Яка?
На попізді.
Ну, така чиста, я б її не брав.
Понял.
А покажи TNF, нормально?
Що?
TNF.
Та ні, там така вообще ця.
На, це флісочка. А чоловіча?
Фізичка. Да якась вообще наче дитяча, не знаю.
Там внизу пише.
Мамс, да.
Момент, я скачу, можна взяти за два.
Еска просто.
Скільки два?
Два.
Ну, два можна взяти.
Ти за скільки ти її толкнеш?
Чорна.
А?
Бог його знає, зараз під сезон.
Та ну вона подиви якась це. А, вона ще й грязна, блін, це ж. Ну, грязна це таке.
Ну хай буде, якщо що, вернемося за цим. Дитячий. Не надо тобі. О, штани, штани, тяни, тяни, тяни.
Да-да-да. Я бачу.
А чорна що за худба, глянь. О, нормально.
Нажимаю.
Покажи штани. Бля, без чаю, конечно. А ні, є чайка.
Ти це що я говорив?
Да-да-да, бери, бери, бери.
Брати нормально?
Ну що, да, та зараз ще буде щось.
То ти їх побачиш, що?
Ні, бери, бери, бери.
Уверен?
Конечно.
Я тут нічого.
Адік. Ну, типа дві груші. О, арсенал.
І бб, тут навіть якщо собі дивитися, то не то.
Дві груші, да? Арсенал вже є. Ну, хай.
Що тобі викидаю?
А, це лонгслів, це такое.
А? Лонслів?
Ну, лонгслів такое, конечно.
Викидаю, да?
Да, викидай лучше.
Думав поло.
Ну, ще буде шмоток. Ну, о, давай.
Ти тут мішок?
Угу, давай глянемо, що там.
Що там?
Що тут у нас є?
Пірат.
Кензо, блин.
Купа.
Ух ти шо, наклеечки.
Не знаю.
Наклеечки. Що тут ще є?
Що тут буде
Желізні штани. Бог його знає, чим кензо, брати не надо, да?
Брать, брать.
Дуже багато цього кензо, бля.
Ну, весь пакет цього.
Та бери, бери, що Бог його знає. Питаємо по чому. Весь пакет цього кензо, бля.
Не знаю, світера, просто воно зв'язано таке. Думаєш, що хтось буде брати?
Ванс. Та можуть брати.
Що брати? Який? Тигровий?
Блін, я вообще за них не шарю, якщо чесно.
Просто цікаво по чому. Якщо за копійки, то можна попробувати там.
Та ні, вон за херню буде, це по-любому. Підвинься, глянь, може витягне щось.
Який худак білий.
Хочеш там викинути? А?
Худачок біленький не надо, Адік.
Що це? Адік? Хоч взяти?
Ні, я не буду. Скидаю. О, якщо ти рискнеш, то в тебе буде чим перекрити, навіть якщо воно піде на трапку. Ні?
Да?
Ох, це щось прикольне, блядь. Що це таке?
Сумчі без бірок, без нічого.
О, хороша фурнітура. Не можу поняти, що це.
Давай сам джинси така рубашка.
Це щось прям дуже хороше.
Не піде.
Ще no name якийсь чи що? А, це якесь місне, локальне, made in UK.
А?
Це там made in UK. Ну, йдемо далі. Нема там що більше? О, Стусяна, Саня, Саня, Стусян, Стусян.
Там просто гайс, ти таке не тащиш, ні? Бачу.
How much your hoodie? Yellow.
The other one, it's Stussy, so it's like 40.
Yeah. 40. Can I have a look?
You want to come round here, mate?
Yeah.
It's a small, but it's quite a big small.
Small.
That's a Stussy, you know.
Ah, that one is. Oh. How much for this?
That's 45.
Four. This is 40.
But they're expensive, you know, they're expensive.
Yeah. Nice.
Can I look?
Only
45. Ага.
Sorry, yeah.
Ну, це прикольно, типу, таке центр був.
if you wanted them both, I could do a deal for both.
По 80. Ну, типа, це теж прикольно.
Ну, напевно.
Ну, замочки дерев'яні. Да, це оріх. Типа, і це вроді. Окей, thank you, maybe come back soon.
Okay? Okay.
40, типа.
How much is this one?
Бля, вони всі вгашені. Вони всі вгашені.
Я бачу, що в дирах порізані.
Угу. Тупо всі вгашені.
Хіба до мішках може дивитися.
Там мішку ще є щось?
Да, може.
Тупо всі вгашені.
Бачу, тільки що зарив, я сам не дивився, бо.
Блин. Що є? Такий самий дома висить, блядь. А ще з діркою на рукаві.
Фейс, як на лиця бренд називається.
Це. How much for this?
About 150.
That is whole.
Or something.
Yeah.
Yeah, that's the one. I was going to say that.
Okay, thank you.
Да?
50.
50?
Дірка на рукаві.
50?
Да.
Серйозно?
Ну. Так, брата, були ми на барахолочці. Слабенька, людей багато, але по одору нічого немає. Я покажу свої знахідки вдома, Олександр покаже, що ти знайшов.
Да, взяли на пробу Kenzo, такий світерочок, не знаю, що з цього вийде, взяли за копійки, но думаю,
Да, за копійки чисто, на пробу, на ход ноги, як кажуть.
ну, особо нічим не ризикуєш, тому я думаю, воно того варто.
Да.
Такий теж в такому кольорі 10 фунтів, от, два таких Kenzo світшота і стоящі от такі джинсики.
Вся закупка скільки твоя стала?
Вот.
True Religion. Ну, вроді нормальний стан, ну покажи, чаєчка ззаді є.
True Religion, є чаєчка.
Да, з чаєчками, вроді матня ціла там.
Є чаєчки, є.
Ну такий.
Правда, не кольорові, але теж все ціленьке, все нормально.
Ні, ну такий чуть-чуть нормально піде, я думаю, на ход ноги відіб'ється.
Нормально, зайде за один такий кипиш Є.
Так.
Думаю, за десятку нормально. Все.
Так,
Худенько, худенько, але піде.
хочете бачити більше Олександра, пишіть коменти, ставте лайки. Будемо чаще показувати, щось знімати. Він включається в перепродажі активно, да? <laughs> Я далі розкажу, чи вдасться в нього це продати.
Обов'язково підписуйтесь на канал, тому що на грані уничтоження, можна так сказати, канал.
Да. Я сумніваюся, далі знімати чи ні.
Так що, якщо не хочете, щоб залишилось тільки в вашій пам'яті цей канал, так підтримуйте, краще підписуйтесь, лайкайте, по можливості поширюйте до друзів, поширюйте україномовний, да.
І коментуйте. Україномовний контент. Да, дякую за підтримку.
Хай.
Все, я свої покажу вдома, ми женемо на машині додому, бо на роботу ще нам обом іти. І так, друзі, я вдома. Були ми в суботу з вами на барахолочці. Сьогодні у нас понеділок, пройшло декілька днів, дійшли руки зняти огляд. В принципі, там нема на що знімати. Ви бачили, що Олександр взяв чисто так пару позицій. Я теж не дуже багато, а і зараз покажу і розкажу, що ми з вами набрали, скільки ми за все потратили. В принципі, що тут є. Коротше, замовив штатив, бо зламав два своїх штатива, як ви знаєте. Тому знімаємо на полу, де штатив вже на наступний відос, думаю, буде вже на штативі. Хоча мені так теж подобається, може швидше. Напишіть, як прикольніше, коли я виставляю світло на штативі, чи ось так чисто такий live в контент. Так, що тут у нас? Що тут у нас? Я не знаю, в принципі, такого прям жирного тут нічого немає. Але щось покажемо. Взяв цих два світерка Kenzo. Kenzo — це такий зашкварний, напевно, бренд. Ну, не зашкварний, коротше, я не знаю, що з нього можна буде заробити. Оцей світерочок вже продав. Недорого, там 25 фунтів. Цей бренд взагалі так, в принципі, нікому не треба. Стоїть бабок нормально новий, а на перепродажі 20-25 фунтів, коротше, eBay Vinted завалений цими, типу, світерами. Ми так взяли, я взяв два, Олександр взяв два, чисто на пробу, як то кажуть. Але, ну, в принципі, 20-очка чи 25, я не пам'ятаю, цей вже ушов, цей взагалі ні о чому. Ну, це прикольний такий, знаєте, монограмний. Там, не знаю, що Олександр продасть чи не продасть, подивимося.
Так, два Кензо, це вони стали нам 5 фунтів, по-моєму. 2, ну, вважайте, 25 продав, чи скільки там, вже нормально. Потім ось така термуха від бренду TechFit. Що це, да? TechFit. Adidas, термуха фунт. Не знаю, може собі залишу, запишусь, коли в зал буду ганяти. Термуха, термуха. Десь, знаєте, ці такі ось речі, Кензо, термухи, це мені нагадало, як я коли ходив ще останні рази в Україні. Це ще було ого. Ого, коли я останній раз був в Україні на секонді, певно, років 6-7 назад на завозі. Давно це було. Десь ми такі самі речі брали, Кензо, якісь такі термушки. Отака з 50p ця Pro Combat. Це теж продасться, пару гривень заробимо. Футболочка Оклі теж 2,50. 2,50 нам обійшлася. І, коротше, ще обійшлося, що там? Ще теж за 2,50. Коротше, два Кензо, Оклі і оці, блін, чапи 10 фунтів. Коротше, 2,50 одна річ. Це ми зараз їх підчухаємо під сезончик, Тімберленди продадуться. Я думаю, ну, фунтиків 40 якихось вижмемо. Не знаю, чи лучше це, чи жіночі. Подивимося. Підчухаємо. Так. Оклі реально прикольно. Я Оклі вже викинув, є попит, світорочок той вже продав. І мені тут дві речі прийшло чисто бандлом від добрих людей. Добре, що є хоч добрі люди, бо барахолка взагалі щось не годує вже. Це у нас така CP Company, вона чуть-чуть речі підушатані, це брав там. Коротше, із твоїх цих каналів. CP Company з лінзою, це у нас Protect такий легесенький, вітровочка така. Ну, прикольний матеріал, не знаю. Чуть-чуть тут потерті рукава, простірнемо, приведемо в порядок. І ось такий стончик. Теж його треба простірнути, трошечки в п'ятнах. Обійшлося це мені, по-моєму, цих дві позиції 40 фунтів, по-моєму, 40 чи 45. Ну, курточка класна, в принципі, курточка нам відійде. Да, це все, друзі. Все, що ми з вами взяли, все, що нам прийшло, що перекупили. В принципі, з цього, що то заробиться, ми потратили на все 10, 10, 11 та 12 фунтів ми на все потратили. І саме на барахолці, блін, ну ми вже відбили профіт, нормальний буде, я думаю. Це все на сьогодні. На жаль, барахолочки поближче вже до осені, до зими, скоро вони закриються, стають гірші і гірші. Цю барахолочку взагалі можна назвати оверцінами. Речі є на цьому, на барахолці, але ціни ви на них там анораки, там, я не пам'ятаю, скільки він там, анорак Напа там за, ну, великі гроші, там, не пам'ятаю, 25-30 фунтів. Світер Ralph Lauren за 50 фунтів. Що там ще таке? Ну, коротше, ціни, якісь Stone Island, блін, ну, по 100. Коротше, ціни такі гнуть непогані. На жаль, кінець барахолок. Ну, Бідні, бідні барахолки, але, коротше, я не падаю духом. На наступну неділю я пожену не на цю барахолку, а там поряд. Я ж купив авто трошечки далі, і є вона жирніша. Там ще ми з вами по-любому наберемо щось цікаве. Це все на сьогодні. Пишіть свої коменти, подобається вам такий формат чи ні. Пишіть свої думки взагалі. Ставте лайк, підтримуйте україномовний контент. Нагадую, що я випускаю відоси по середам, тому обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати відоси, якщо хочете, щоб цей канал далі був. І мені потрібні ваші фідбеки, ваші відгуки. Це був канал Вторинний. Дякую всім за перегляд. На зв'язку. Зустрінемося.